Як правило, велика кількість опадів в період до появи сходів, спекотна суха погода утворює от якраз оцю кірку. Щоб це все було ідеально, що потрібно зробити? Потрібно придбати пружинну борону в компанії Agrokalina або ротаційну борону і запустити її в полі. Подивитися, якщо у вас, наприклад, там сама структура, ну от пшениця, якщо кущування погане, таке в'яле, вона не має насичений зелений колір, як тут, то краще працювати пружинною бороною. Це моя думка. Якщо вона вже набрала силу, гарне кущування, треба трошечки більше прорядити, беремо ротаційну борону. Опять же, це все моя думка. Я не настільки професіонал, як ви там, так що прошу написати свій коментар на вашу думку, що краще запускати і коли краще запускати. А ми зараз пробіжимося і подивимося ідеальну роботу пружинної борони від компанії Agrokalina.